Сили оборони України підтвердили ураження вісімсот десятої бригади морської піхоти Севастополя. Україна визнаватиме освіту, здобуту в окупації. Що потрібно, аби працевлаштуватися? Повернення скіфського золота. Нідерланди списали борг за десять років. Сили оборони України підтвердили вогневе ураження по скупченню російських окупантів зі складу вісімсот десятої бригади морської піхоти з Севастополя. Про це повідомляє управління стратегічних комунікацій Зе Ес У. В момент удару російські морпіхи зібралися у школі окупованого Старобешевого на Донеччині на концерт до Дня артилериста. В Росії його відзначають дев'ятнадцятого листопада. За даними Страткому Зе Ес У, Сили оборони України оперативно визначили місце проведення святкових заходів росіян і, цитую, гаряче привітали їх. Російські воєнкори повідомляли про двадцять п'ять загиблих та близько сотні поранених. вісімсот десята бригада морської піхоти дислокується у Севастополі в районі бухти Козача і входить до складу берегових військ Чорноморського флоту Росії. Засуджений окупантами до тринадцяти років позбавлення волі активіст Азіз Ахтемов доїхав до Єнісейської в'язниці в Красноярському краї. Про це він повідомив у листі дружині, передає «Кримська солідарність». Етапування зайняло майже сорок днів. Політв'язень розповів, що перебуває на карантині, до камери його поки що не перевели, обіди пропускає, бо дають свинину, яку мусульмани не можуть споживати з релігійних міркувань. Азіза Ахтемова, його брата Асана та першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джелялова окупанти затримали у вересні двадцять першого року. Усіх їх звинуватили у підриві газопроводу у селі Перевальне. Джелялова засудили до сімнадцяти років ув'язнення у колонії суворого режиму, Азіза і Асана до тринадцяти і п'ятнадцяти років відповідно. Політв'язнів етапували до Росії, однак майже два місяці місце перебування і стан Нарімана Джелялова і Асана Ахтемова невідомі. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про визнання результатів навчання жителів окупованих територій. Голова Центру громадянської просвіти «Альменда» Валентина Потапова пояснила Суспільному Крим, як працюватиме система. Діти, які отримали свідоцтво про базову загальну освіту на окупованій території і хочуть продовжувати навчатися вже в українській школі, мають скласти два іспити – це українська мова та історія України. Каже, для цього слід звернутися у контактний центр «Крим Україна» або «Донбас Україна». Якщо є диплом про вищу освіту, здобуту в окупації, і бажання працювати на підконтрольній українському уряду території, теж потрібна атестація. За новим законом визнаються сімдесят п'ять відсотків навчальної програми. Щодо решти, треба буде скласти іспити в українському виші.
Є певні спеціальності, які Україна не може визнавати. Наприклад, те, ці спеціальності, які стосуються військової служби, да, там, о, військових училищ або щось інше. Ми не можемо визнавати е, то, ті знання або ті компетенції, які були надані окупантам. Це що стосується кібербезпеки.
Також ми не можемо визнавати ці документи. Це стосується юридичної освіти, історичних спеціальностей, історії Росії.
Скіфське золото скоро буде в Україні. Про це домовилося Міністерство культури з музеєм Амстердама. Водночас музей скасував борги за зберігання скарбів. Йдеться про експонати виставки «Крим. Золотий острів у Чорному морі». Це колекції чотирьох кримських музеїв. Ще до окупації Криму Росією у дві тисячі тринадцятому році скіфське золото було вивезено з Криму на виставку в Нідерланди. Вона складалася з понад п'ятисот експонатів вартістю майже тринадцять мільйонів євро. Згодом Росія заявила про свої права на кримські скарби і почала багаторічну судову тяганину. дев'ятого червня стало відомо, що Верховний суд Нідерландів зобов'язав музей Амстердама передати експонати Україні.
І студенти, і місцеві мешканці, які дійсно хочуть допомогти, вони мають змогу прийти і дійсно допомагати.
Кожного дня після навчання Аліна плете маскувальні сітки та виготовляє окопні свічки. Дівчина каже, воліє допомагати хлопцям на фронті як може. Вже півтора року чекає на повернення коханого з російського полону.
Волонтерська діяльність, вона допомагає, ем, допомагає якось не втрачати віри. І е, коли ти розумієш, що ти робиш е, навіть ці самі сітки, що ти робиш це заради наближення нашої перемоги, заради повернення всіх військовополонених додому, ця думка не може не зігрівати душу.
Аліна – студентка Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Каже, вирішила стати вчителькою учнів молодших класів ще в підлітковому віці.
Мені всі казали ще з дитинства, що в мене до цього хист. Якось постійно діти мене оточували, і діти до мене линули. В планах, звісно, колись дійти і до заступника директора, можливо, і до директора. І я не проти навіть зайняти посаду в Міністерстві освіти і науки України.
Днями дізналась, що отримає академічну стипендію президента України. Дівчина розповідає, сама родом з Керчі, переїхати до Миколаєва змусила російська окупація.
В мене е, тато мій військовий, яким я дуже пишаюсь. І, звісно, що в дві тисячі чотирнадцятому році він не міг там залишитись.
На університетському подвір'ї висадили кущі калини. Тут відкриватимуть алею пам'яті загиблим захисникам, де буде згаданий і батько Аліни, який загинув на фронті в дві тисячі шістнадцятому році.
Таким чином ми хочемо віддати пошану загиблим нашим захисникам. Ми будемо ставити таблички з іменами наших героїв, з ку ар кодами, за якими наша молодь зможе перейти і ознайомитись з біографією цього захисника. Це саме найменше, взагалі, що ми можемо зробити.
Дівчина каже, була шокована, коли побачила пошкоджену російськими обстрілами будівлю свого університету.
Навіть попри зруйновану будівлю, яку викладачі і студенти своїми силами намагаються розібрати і привести до ладу.
все одно ти відчуваєш тут безпеку, спокій, і ну, це твоє вже рідне.
Дівчина впевнена, що колись навчатиме дітей уже в звільненому з-під російської окупації Криму. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.